Добро, Сергій. Я не знаю, який у вас металошукач був, можливо, якийсь там імпульсний, статичний, навів гудить, да і все. Но зараз ми розглядаємо два прилади саме для початківців, які зазвичай обирають як перші прилади, це в першому випадку, а в другому випадку як самі бюджетні, недорогі варіанти. Далі, що обрати з двох даних приладів, я думаю, моя допомога чи будь-яких інших консультантів вам не буде потрібна, оскільки тут ви самостійно можете визначитись. Вибір йде поміж двома приладами за 9 тисяч гривень і за 8 тисяч гривень. Ну, відповідно, чим дешевше, тим краще. Далі ми обираємо приладом на батарейках і на акумуляторі. Ну і саме головне, до Аськи потрібна велика катушка, це ще плюс 4 тисячі гривень. Відповідно, і характеристики, до речі, 150, якби 250, вони би були наближені по певних цінах, по певних навіть би переважали. Але в 150, навіть якщо ви доберете катушку за 4 тисячі, вони все рівно будуть нижчими, ніж FindX Pro. І відповідно, ось катушку потрібно добирати. Далі, що то підводний, то не підводний, інші моменти розбирати не потрібно. Комплектація тут ніж, навушники, сумка для переноски, а тут лише сам прилад. Відповідно, відповідь очевидна. З даних двох приладів 15 кГц, а не 6 кГц Garrett, саме FindX Pro є кращим варіантом. Другий прилад все рівно враховуємо простоту. Аська проста і цей простий. Що простіше, чесно, не знаю. Ні тут, ні тут балансу немає. Це ми пройшлись по нових саме приладах. Якщо взяти БУ, цінову політику розглядати, ну, наприклад, та ж Аська, БУшна, плюс катушкою вже якоюсь обов'язково брати, в саму базі навіть не беріть, бо катушку за 4 тисячі купити і прилада за 5 тисяч невигідно. Десь орієнтовно 5 тисяч гривень буде вартувати. Далі, що стосується FindX Pro, я не знаю, БУшка новий 8, БУшка теж тих же, напевно, біля 5-5,5 тисяч гривень. Тобто ідентично. В БУ випадку теж краще цей варіант. Далі ще підемо далі по гарантіях і сервісу обслуговування. Ну, FindX вони всі зараз гарантійні, які ви бушний не візьмете з гарантією. 3 роки гарантії. І щось ламається, замінюють на новий, гарантії підлягає все. Що стосується Гарета, на котушку рік гарантія. Ну, якщо ви придбали гарантійну велику катушку, інша ситуація, на блок 2. Тут теж 2 роки гарантії саме, а не 3, як там Сімплекса і тому подібне. Але якщо ви щось хочете краще для другого прилада і на рівень вище, то вже краще взяти середнього рівня саме Simplex Lite.